Всім привіт! Вас вітає компанія AUTOLUTSK. Маємо для вас свіженький автомобіль. Щойно з європейського лізингового аукціону без пробігу по Україні. Автомобіль в прекрасному збереженому стані, розмитнений та чекає на нового власника. Знімаємо для вас цей короткий відеоогляд, щоб ви могли більш детальніше ознайомитись з нашою пропозицією. Отож, Skoda Superb, дві тисячі вісімнадцятий рік, дволітровий дизельний двигун, потужність сто десять кіловат. Автоматична коробка передач, передній привід, пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Також автомобіль має два ключі, гарний білий колір, диски шістнадцятого радіусу на зимовій гумі з відмінним залишком профілю. Також присутній комплект оригінальних сімнадцяти стайл дисків з літньою гумою, що знаходиться в багажнику, але про них трошки згодом. лед оптика з омивачами фар, освітлення поворотів. Демонструємо вам він-код автомобіля, щоб ви могли перевірити по всім можливим базам даних. Переходимо до салону. Салон автомобілю зустрічає нас комбінованими сидіннями з тканини з ось таким от класним малюнком. Підігрів передніх сидінь, шкіряне багатофункціональне кермо з підрульовими пелюстками переключення передач, електромеханічний підсилювач керма, чутливий до швидкості, аналоговий щиток приборів, навігаційна система Amundsen, бардачок з системою охолодження. Також присутній підігрів лобового скла, круїз-контроль, дистронік, ручка ка пе пе оббита шкірою, трансмісія ді ес джі ді к'ю двісті п'ятдесят, датчик дощу, двозонний клімат, старт-стоп, автохолд. Задній ряд, величезний комфортний задній ряд сидінь, електрорегулювання сидіння переднього пасажира, кріплення ес о еф ікс для дитячих сидінь, розетка двісті тридцять вольт, також дванадцятивольтовий роз'єм. Переходимо до багажного відсіку, фаркоп, дванадцятивольтовий компресор і герметик для шин та необхідний набір інструментів для будь-якої ситуації на дорозі. Комплект оригінальних стайл-дисків з літньою гумою. Ось такий автомобіль маємо в наявності за дуже приємною ціною. Кого зацікавив цей апарат, телефонуйте, забирайте, торг біля автомобілю. Це компанія «AUTOLUTSK». Всім дякуємо за увагу, гарних поїздок та вдалого водіння.